Якщо ви продаєте послуги і у вас є ціль залучити клієнтів на ці послуги, зараз розповім вам одну річ, яка допоможе вам це зробити навіть без реклами, без таргета, без маркетинга. Одна єдина річ, і це ваша енергія. Так, саме енергія. Саме на нашу енергію до нас приходять клієнти, можливості, гроші. І якщо ви працюєте з клієнтами, ви працюєте з людьми, в першу чергу треба піклуватися про свій стан. Якщо ви будете в апатичному, втомленому стані, до вас ніхто ніколи не прийде. Робіть ви хоч 100-500 дій, люди приходять до нас на нашу енергію. І вони хочуть не ваші знання, не ваш досвід, вони хочуть перейняти той стан, в якому ви зараз живете, той стан, через який ви проживаєте цей світ. Зараз найбільша валюта – це наша енергія. Тому якщо ви працюєте з людьми, піклуйтеся в першу чергу про себе. Скільки разів у мене було в житті, що я робила 100-500 дій, я запускала рекламу, запускала там таргет, брала рекламу у блогерів, але ніхто не приходив до мене. І інший момент, коли я працювала зі своїм станом, я взагалі виключала всі маркетингові інструменти, але до мене йшов потік клієнтів. Люди приходили просто через сарафанку, знаходили мене там в Інстаграм, через пошук, тому що люди зчитують нашу енергію, вони зчитують нашу енергетику. І якщо вони заходять на вашу сторінку і відчувають енергетично, вони навіть цього не бачать, вони відчувають, що ви в такому в апатичному, втомленому стані, ніхто ніколи не прийде до вас купувати ваші послуги. Тому, працюючи з людьми, треба спочатку піклуватися про себе, давати собі відпочинок, працювати зі своїм ресурсом, зі своїм внутрішнім станом, а тільки потім йти залучати там якісь маркетингові інструменти. Тому що без стану, без ресурсу ніякий маркетинг вам не допоможе.